Похорон воїна не дозволяють провести у храмі в рідному селі, бо церква там московського патріархату. У Богданівку везли тіло загиблого на війні захисника України Віталія Мазурка. Тут рідні хотіли організувати похорон. Оскільки церква належить парафії У П Ц, просили тамтешнього священника дозволити провести прощання у храмі, але й з отцями П Ц У. Родичі й знайомі бійця почули відмову. Мовляв, якщо у храмі У П Ц, то і з їхнім священником, і з їхніми обрядами. Рідні були проти, тому прощання із бійцем почали планувати у сусідньому селі Дунаїв в українській церкві. Та у день похорону все ж ситуація вирішилась.
Порозуміння ніякого не було. Ми, на, ми хотіли хоронити на сусідній парафії в селі Дунаєві, в нашій церкві, бо тому що вони ні в яко не погоджувалися. Потім, після того, як ми поїхали, сталася сутичка на подвір'ї померлого. І завдяки там певним людям, які стали посередині між конфліктуючими сторонами, домовилися, що все ж таки пустять, але ми не будемо заходити в вівтар, не будемо робити ніяких дій стосовно захвату церкви.
Сам похорон минув спокійно, без конфліктів. Сотні людей прийшли попрощатися із героєм. Прощальну службу вели отці П Ц У. А от у церкві, у яку, за словами людей, не хотіли пускати прощальну процесію, кажуть, як такого конфлікту не було. Дозволили провести прощальну службу у своєму храмі, бо все ж загиблий був їхнім прихожанином.
Конфлікту такого, як такого не було. Просто родичі, там брат тільки один, його Іван, який живе в Куликові, захотів, щоб хоронила Православна церква України. Ми домовилися зразу, що вони захотіли хоронити в Дунаєві. Пізніше ввечері ми переговорили і все-таки ми дозволили, бо тому що це наш прихожанин, це наш парафіянин. І ми домовилися, що з їхньої сторони і з нашої сторони буде все мирно, без конфліктів.
Поспілкувавшись із людьми, розуміємо, переважна більшість жителів Богданівки – прихожани У П Ц, колись М П. Віряни Української церкви не на камеру кажуть, конфліктів через це практично не виникало. Самі ходять молитися до церкви П Ц У до сусіднього села. Хоча й хотіли б, аби парафія У П Ц перейшла до П Ц У. Та місцеві ж кажуть, у політику не лізуть.
Таких конфліктів сильних нема. Таке просто є два чи три чоловіки, що хочуть українською зробити церкву і все.
Як реагуєте, що кажуть, що це московський патріархат, тут московська церква?
А яка різниця? Та ж служба та сама, тільки що мова трошки не та і все.
Пропонували перейти У П Ц до П Ц У чи як тут?
Я там не вникаю, я в ту політику не вникаю, я менше знаю, лучше сплю.
Я би сказав, щоб до релігії не лізли.
Мені здається, що зараз отакова роботи є, крім церков. А церков зараз є дуже багато. І яку хочеш, таку йди, тільки не сварися і не бийся.
Загалом місцеві, які підтримують українську церкву, кажуть, на вірян У П Ц впливає і те, що Почаївська лавра недалеко. Тож сподіваються, якщо вдасться повернути цей великий храм до П Ц У, тоді зміни будуть і у таких малих громадах, як їхня.